Добрий день. Я хотів би отримати у вас закордонний паспорт. Отже, тільки що я здав усі свої персональні дані і вже за кілька тижнів отримую свій новий закордонний паспорт. Поки чекаю, дізнаюся, як його власне виготовляють. Ну а поки мої дані направляються до міграційної служби, я направляюся у те місце, де виготовляють художні книжки та агітброшури. Сьогодні бланки для цінних паперів. Ми на поліграфічному комбінаті із 36-річною історією. Враховуючи специфіку продукції, її захист від підробок та фальсифікацій завжди знаходиться на першому місці, а захист самого виробництва на передпершому. Отже, зараз ми спробуємо потрапити за його лаштунки. Максиме, ти паспорт взяв? Ходімо дивитись. Ну ось, почалося. Вид фарби, вид паперу, графічні елементи та спосіб друку. На бланках практично немає жодного елементу, який би не ніс в собі захисні функції.
Різні документи мають різні ступені захисту. Це залежить від важливості документа. Основні види захищених документів, які ми виготовляємо, це цінні папери, це поштові марки і документи, які ідентифікують особу. Документи виготовляються на паперовій основі та на пластиковій основі, тому і використовуються різні ступені захисту.
Кожен документ, в залежності від соціального статусу та важливості, має велику загрозу бути підробленим зловмисниками. Тому виробники піклуються про підвищений багатоступеневий захист від фальсифікації кожного виду продукції, яку виготовляє комбінат. Спеціальний папір, що містить у своїй структурі водяні знаки та спеціальні захисні волокна, графічні елементи, закладені дизайнером, вид друку, захисна фарба, яка невидима при денному світлі, але набуває зелене і червоне свічення під ультрафіолетом. Нумерація.
Цікавий дуже елемент — поява зображення при зсуві сторінок на веєр. Зсуваються сторінки і з'являється напис UA. В зворотню сторону те саме UA, але вже в негативному зображенні.
Паспорт громадянина України – це найголовніший документ в нашій державі, тому він потребує найбільшого захисту.
ДФС, ДМС, СБУ, МВС, МЗС, МОН, МОЗ та інші абревіатури державного значення користуються послугами цього комбінату. І я користуюся, тому що десь тут знаходиться і мій закордонний паспорт. Пішли шукати. Перше місце.
Мы находимся в отделе дизайна. Это сердце нашего комбината. Все документы, все разрабатываются здесь. У нас, вы знаете, полиграфия, она вообще отличается от той, которая, скажем, есть там в рекламной продукции или в книжной продукции. Как бы защищенная полиграфия – это невозможность, так сказать, этот дизайн подделать.
На етапі розробки дизайну закладаються графічні елементи захисту. Це макро- та мікротексти, які заховані у малюнку. Це наскрізні зображення, антисканерні сітки. Це зображення, які закладаються з дрібних елементів, крапок, ліній, так звані растри.
Ну, например, вот изображение там куполов – это спецрастер. А рядом, например, это линейная растр.
І разом всі ці елементи утворюють цільне зображення.
Здесь, конечно, надо учитывать и там художественную сторону, и национальные особенности. Документы строятся очень часто на орнаментах, они не используются ни из интернета, ни из там какого-то другого там каталогов, скажем, или они разрабатываются все у нас.
З дизайнерського відділу узгоджені електронні макети надходять на підготовку до друку. Для того, щоб перенести зображення на папір, спочатку створюють спеціальні друкарські форми.
Це алюмінієва підложка товщиною 0,3 мм, на яку синє це світлочутливий шар нанесений. Світлочутливий шар служить для того, щоб наші файли, які ми отримуємо з відділу дизайну, майбутні саме зображення, відтворити на цій пластині.
Спочатку пластина завантажується до такого пристрою на експонування. Всередині пластина засвічується і завдяки потужному потоку світла малюнок переноситься на світлочутливий шар алюмінію. Це і називається експонування. Для цієї пластини воно триває 11,5 хвилин. Далі пластину нагрівають до 124 градусів. Це захистить її від зовнішнього світла.
Після термічної обробки пластина проявляється, і ми вже можемо побачити на ній готове перенесене зображення з електронного файлу. Тут от вже чітко ми бачимо майбутню нашу друкарську пластину з усіма відповідними друкарськими елементами.
Весь процес створення форм схожий на проявлення фотоплівки, тільки у нас папір алюмінієвий. З цієї пластини в майбутньому надрукують тисячі документів. Аби вона довго не зношувалася, її знову нагрівають. Тепер вже в цій шафі і тепер вже до 240 градусів.
Це друкарські форми. Такі пластини не вічні. З одного такого комплекту можна отримати близько 250 тисяч відбитків. Ось, наприклад, це наш закордонний паспорт. Це поштова марка. Це акцизна марка. А це ось посвідчення патрульної поліції. Так готується кожна друкарська форма. Кількість форм у комплекті залежить від кількості фарб у малюнку. Як правило, це від 1 до 6 пластин. Далі готові комплекти передаються до друкарського цеху. Мені здається, що це друкарська ділянка. Про це свідчать друкарські машини. Офсетний друк – це найрозповсюджений вид друку продукції великих тиражів. Газети, буклети, журнали тощо. Офсетний означає непрямий. Фарба з друкарської форми наноситься спочатку на проміжний циліндр, а вже з нього на папір. Ця машина має 6 фарбових секцій. У них і встановлюються заготовлені форми, з яких друкуються відповідні елементи малюнку свого кольору, а також певного виду фарби – захисної або звичайної.
Друкарська машина має секцію самонакладок, куди завантажується чистий папір, потім друкарські секції, де наноситься фарба, і секція прийомки, де вже виходять віддруковані аркуші, які контролюються друкарем.
Електронною системою контролю якості кожен сотий аркуш перевіряється на товщину нанесення фарбового шару.
На прикладі акцизної марки ми можемо продемонструвати використання двох захисних фарб. Це термохромна фарба на колосках, яка при нагріванні до 35 градусів змінює свій колір. Ось бачите, тут є такі колоски сірого кольору. Ось вони зникли. Зараз аркуш охолоне, і вони знову з'являться. І жовта фарба з зеленим свіченням виконана ірисовим друком. При друкуванні закордонного паспорта громадянина України використовуються чотири способи друку. Це офсетний спосіб друку, інтагліо спосіб друку, високий друк, це нумерація, і трафаретний.
Надруковані офсетним способом сторінки паспорта і акцизні марки передаються на наступний вид друку. За моєю спиною знаходиться обладнання інтагліодруку, тобто глибокого друку. Саме тут наносяться захисні елементи, які можна відчути на дотик. Ось на прикладі банкноти. Ось вони розташовані тут. Майже по всій банкноті, власне, вони і розташовані.
Саме в такий спосіб і друкуються грошові знаки. Рельєфне зображення інтагліо надзвичайно важко фальсифікувати. Товщина шару фарби сягає від 10 до сотні мікрометрів, тоді як показник звичайного друку біля 1 мікрометра. Для інтагліо друку виготовляють спеціальну друкарську форму. Вигравірований на ній малюнок з фарбою ніби видавлюється на папір циліндричними пресами під тиском 5 тонн. Тепер надруковані сторінки паспорта, акцизні марки, посвідчення та інші документи направляються у цех нумерації. Тут наносяться унікальні номери або серії документу, які теж є елементом захисту. Співробітниці цього відділу, мабуть, дуже люблять рахувати, адже надруковані аркуші перераховуються майже після кожного етапу виробництва, а це не менше 5 разів. 9847, 9848, 9849, 9850. В цьому стосі 9850 аркушів акцизних марок. Аби це порахувати реально мені вручну, мені б знадобився, мабуть, не менше тижня. І щоб цього не робити, є автоматична машина, яка це зробить за лічені секунди. Увага! 500 аркушів за лічені секунди. Дякуємо. Тепер свіжонадруковані, пронумеровані документи йдуть до складів. Одні аби висохнути, інші чекатимуть тут на подальші етапи виробництва. Тут вони пробудуть від 4 днів до 2 тижнів. Двері стелажів пломбуються, а склад надійно зачиняється. Ще одна спроба потрапити на секретне виробництво.
Будь ласка, проходьте.
Зоряні війни відпочивають. Це цех виробництва документів на пластиковій основі з підвищеним рівнем чистоти.
Біометричний паспорт. І саме полікарбонатна сторінка даних виготовляється тут, на цьому обладнанні. Тут підтримуються постійні кліматичні умови, вологість, температура цілий рік на протязі всієї доби. Наприклад, поли тут теж незвичайні підлоги, вони зроблені з антистатичного покриття. Полікарбонат – це матеріал пластиковий, який дозволяє виготовити документ, термін дії якого 10 років.
До рулонної полікарбонатної стрічки на основну збірну лінію з самонакладів подаються аркуші та інші складові майбутнього пластикового документу. Деякі з них містять захисні елементи.
На даному випадку ми бачимо абсолютно прозорий шар, який вже має нанесений імплантований елемент. Він являє собою спецзахист голографічного типу.
Рухаючись уперед, товщина стрічки поповнюється новими шарами матеріалів. Так утворюється багатошаровий виріб, він же сендвіч.
На цій ділянці наш так званий сендвіч вже повністю зібраний і, більше того, скріплений вже ультразвуком. Ось ми можемо бачити усі шари, але точну кількість шарів ми не знаємо, оскільки це є комерційною таємницею. І далі наш сендвіч відправляється на запікання.
На шляху до запікання розташована буферна зона. Тут затримується біля 35 метрів стрічки. Це забезпечує безперервне виробництво. Для зменшення браку на виході по всій лінії розміщені модулі очистки. Це спеціальні липкі ролики, які чистять сторінку від пилу.
Модуль ламінування. Він складається з двох частин: плити нагрівання і плити охолодження. Із багатошарового матеріалу виходить абсолютно однорідний гомогенний слой.
Далі напівфабрикат проходить чистку та направляється у секцію розрізання. В кінці на картку лазерним гравіюванням наноситься серія та номер бланку. Це ще один додатковий елемент захисту.
Наша полікарбонатна сторінка закордонного паспорту вже готова. Це ділянка остаточного контролю. Люди, які тут працюють, мають бути дуже уважні, оскільки вони повинні побачити не тільки ось цю ворсинку, а й навіть ось цю. Я не впевнений, що ви бачите її зараз в екрані, але вона є. А значить, це вже брак.
Зараз ми знаходимося на дільниці виготовлення паспортної книжки. Саме сюди сходяться всі матеріали, які необхідні для остаточного виготовлення паспорта. Це віддруковані паперові сторінки, обкладинка, полікарбонатна сторінка даних. І ця дільниця обладнана лінією, яка скомплектує все це в кінцевий продукт. І ми отримаємо на виході готову паспортну книжечку.
Паперові листи розрізають так, щоб на сторінці залишилося два паспортних бланка. Отримані сторінки називають двійниками. Їх знову перераховуємо і передаємо на збірну лінію.
Ця лінія призначена для комплектації паперових сторінок і форзаца і зшивання це один книжковий блок. На цих станціях підбираються сторінки. Кожна станція відповідає певній сторінці. Оператор слідкує за тим, щоб сторінки не були переплутані і складені були у певній послідовності від першої до 32-ї.
Далі скомплектований книжковий блок проклеюється укріплюючою стрічкою. А цей механізм вкладає нашу полікарбонатну сторінку на своє місце серед паперових.
Весь книжковий блок зшивається швейними машинами, спеціальними захисними нитками. Причому зшивання відбувається закритим стіжком. Цей стіжок зроблений таким чином, що нитка не виходить за межі документа, і для того, щоб зловмисник, наприклад, захотів замінити сторінки, йому доведеться зруйнувати паспорт, щоб добратися до цих ниток. Друга складова паспортної лінії – це машина по приклейці обкладинки. В нових біометричних паспортах чіп імплантований в обкладинку, тому саме на цьому етапі відбувається оснащення паспортного документа електронним чіпом.
Лінія має датчики перевірки працездатності чіпа. Якщо чіп не працює, документ помічається стікером і вилучається. В кінці цієї лінії контроль машинної роботи. Після проклейки заготовки повинні просохнути 2 доби. І після цього надходять на останню лінію цієї дільниці.
Ось це остання третя складова паспортної лінії – фінішна обробка паспорта. Виготовлені книжки з приклеєною обкладинкою попадають на цю лінію, далі оздоблюються золотою фольгою. Тут паспортний двойник розрізається на двоє. Він на всьому процесі був двійником. В цьому місці кожен паспорт стає окремим документом. Тут ми паспорт згинаємо вже у книжечку.
Готові паспорти проходять суцільний контроль і відправляються в центр персоналізації документів, де кожен паспорт нарешті стане іменним.
Ну а за наступні декілька хвилин нашої програми особисто я відповідальності не несу. Справа в тому, що наш продюсер програв у лото студентам журфаку Житомирської обласної правової академії. Тому прохання прибрати від екранів дітей, вагітних жінок, а також і чоловіків, ну і просто людей без почуття гумору. Особисто я на це дивитися просто не буду. Ну хоча один раз і одним оком.
Давайте уявимо, якби в нашому житті не існувало документів, які потребують особливого захисту. Київ – один із кабінетів Міжнародної фондової біржі.
Доброго дня.
Доброго дня. Я хочу купити у вас акції компанії Apple.
Угу. От дивіться, зараз акції Apple трохи впали в ціні, і одна штука коштує лише 93 долари.
Де? Можна?
Так, звичайно.
Так, 93 долари. Хліб я купив, батон. Маршрутка 4 гривні. 4 гривні, Богдан, так. Я беру 10 акцій.
Добре. Будь ласка.
<laughs> Ну ви що? Ну, це ж не справжні.
Дійсно, дійсно.
О, отак би одразу. Давайте 10. Так, це 2. З давніх давен, щоб відправити поштою листа або бандероль, потрібно було сплатити поштові послуги.
Привіт, та.
Привіт, синку.
О, це в тебе що таке?
А це моє хобі. Воно називається філателія.
О, цікаво, цікаво.
Розумієш, синку, для того, щоб відправити листа, спочатку потрібно оплатити роботу пошти. Саме для того на конверти клеять гривні. Дивись, 1 гривня, 2 гривні, 5 гривень, 10 гривень, 20 гривень, 50, 100, 200, 500. Все. Ось така в мене колекція.
Круто.
Філателія.
Доброго дня. Доброго. Можна, будь ласка, ваші документи?
А, зараз секундочку. Я вибачаюсь, їх в мене нема.
Ну добре, а документи на автомобіль?
Їх, на жаль, також нема.
Що там, помідори? Ну тоді виходьте з машини, відкривайте багажник, потрібно все перевірити. Що ж ви?
Ну, я вибачаюся, а можна спочатку ваші документи?
Вдалого дня.
Процедура нам вже знайома. Пропуск, пік, двері.
Угу. Спробуємо потрапити зараз сюди. Отже, система наступна. Спочатку ми пікаємо карткою, перевіряємо палець. Щось не те. Оп. Максиме, я потрапив, а тепер ти. От бачиш, і тобі навіть можна. Та подивись же туди.
Ми зараз знаходимося в центрі персоналізації документів. Це остання фінальна стадія виробництва українського закордонного паспорту. Коли мова йде про біометричний паспорт, це тут ви бачите символ чіпа. Перша стадія є запис до безконтактного електронного носія всіх персональних даних. Це відбувається в цьому модулі. Вносяться всі ті дані, які є на полікарбонатній сторінці. Тобто це фотокартка власника, його підпис, текстові дані. Додатково до безконтактного електронного носія вносяться відбитки пальців.
Машина складається з чотирьох лазерних модулів. Два з них відповідають за графічне нанесення даних, а два інші – за перфорацію, тобто нанесення даних шляхом пробивання отворів. Перший лазер шляхом перфорації дублює зображення особи на текстові дані. Далі, другий і третій, фотолазер і дата-лазер, переносять графічні дані, тобто зображення та текст, на поверхню полікарбонату. І четвертий лазер на паперовій основі перфорує індивідуальний номер документа.
Зараз я спробую продемонструвати всі наші можливості на реальному паспорті якраз вашого ведучого, з вашого дозволу. На перший погляд здається, що це все нанесено на поверхню. Насправді всі ці дані нанесені не на поверхню, вони знаходяться всередині полікарбонатної сторінки, їх неможливо стерти або якось замінити, підробити. Якщо ми дивимося на світло, то ми можемо бачити дублююче зображення особи у вигляді перфорації. Так само ми можемо бачити перфорований номер документу. На першій сторінці діаметр отворів становить 0,9 мм, на останній сторінці ви бачите, діаметри значно відрізняються, вони менше, вони складають 0,2 мм. Це є захисною технологією, це конусна перфорація. Це є захисним елементом. Станом на сьогодні це Досить серйозний захисний елемент, тобто його неможливо підробити.
На останній станції інспектування нанесені і записані у чіп дані звіряються з пакетом вхідних даних.
Після персоналізації ми відправляємо звіт до Державної міграційної служби про паспорти, які персоналізовані та відвантажені. Після цієї відмітки в базі даних ми знищуємо персональні дані. Взагалі ми робимо близько 3000 документів за одну зміну. Найбільше, що ми можемо зробити, це близько 9 тисяч документів на добу.
Ось мій готовий закордонний паспорт. Сьогодні його було персоналізовано, і вже за добу я можу його отримати у Державній міграційній службі разом з іншими власниками закордонних паспортів. Це ще одна з ділянок нанесення персональних даних. Зараз ось на цю картку будуть нанесені персональні дані особи, яка вперше отримує паспорт. Принцип роботи такий самий, як і на ділянці виготовлення закордонних паспортів. Сюди будуть на різних цих ділянках будуть нанесені фотографії та інші персональні дані особи. І на виході ми отримуємо ось таку ID-картку. Раніше мали ось такий паперовий зразок, в майбутньому будемо мати ось такий пластиковий. Ну, як мінімум, це зручно, оскільки вам не потрібно буде нести усі ксерокопії вашого паперового паспорта.
На пластиковій ID-картці друкують фотокартку, ім'я, прізвище, стать, рік і місце народження. А електронний чіп, окрім цього, буде зберігати дані про сімейний стан та місце реєстрації. Картка є, а от термінали для зчитування інформації з чіпу ще не з'явилися.
Перехід на документ в формі картки, яка ще має електронний носій безконтактний, це дуже-дуже високий рівень захисту, і це перш за все рівень безпеки наших громадян. Маємо дуже велику надію, що наша Верховна Рада в змозі бути прийняти ті закони, які необхідні для того, щоб ми з вами також, наприклад, мали ідентифікаційні карти. Без електронної картки в світі нема прикладів існування успішних електронних держав.
Ну ось мій новий закордонний паспорт. Вже з відомою нам полікарбонатною сторінкою, але поки що порожній, тому піду його заставляти візами. Макс, капелюха. Дякую. Побачимось на першому.